Назвіть, будь ласка, три бар'єри, які заважають розвитку громадянського суспільства.
Три бар'єри. Мабуть, це те, що звучало, що саме громадянське суспільство не розуміє, що воно є громадянське суспільство і що кожен з нас є громадянським. Вони не знають ролі і завдань. Да? І з іншої сторони, вони не вірять, мабуть, в свої сили. Це головний бар'єр.
Дякую. А що потрібно зробити найголовніше, щоб якось активізувати громадян?
Я не знаю, що треба зробити. Це, мабуть, кожен повинен змінити відношення до свого життя сам і до того, що він представляє, і що він робить в цьому житті. І, мабуть, це, скоріше всього, допоможе. Не бути просто пасивним, просто, скажімо, як сказала Ліна Костенко, не маємо права на поразку. Да? От, скажімо, щоб кожен з нас собі сказав, що ми не маємо права на поразку, на песимізм, як сказав зовсім недавно Попович. От, скажімо, дуже прості елементарні речі.
А як ви оцінюєте співпрацю організацій громадянського суспільства з владою безпосередньо?
Ви знаєте, коли це професійно, конструктивно і націлено на отримання конкретного, можливо, зовсім невеличкого результату, тоді це дуже добре. А коли приходиш і просиш, приходиш, не знаєш до кого, просиш, не знаєш що, і чекаєш, і тим іще не розуміючи що, тоді нічого не буде. Тому треба отак. Добре, дякую.